Прийдеться їх пожарити на тих коропців. Або випустити в основний пруд, тому що тут буде типу система фільтрування. Пес божеволіє, дре пленку, він не може просто відси відійти з вчорашнього вечора. Тому плани міняються. Зараз я попробую на камеру зловити одного. Бела, ну підтолкни до того великого. Далі я зроблю вставку з блокнота зараз грубо. Коротше, ніхрена вони не ростуть в холодне время, того що, ну, зараз продовжу. Ось тут є записи в мене на 1.06. Оце я пробував записати. Потім з 1.06 вони в дитячому басейні жили, і вода циркулювала через дві цих ємності. 15 кубів получалось. Але вона перегрівалася, сама вода. Але ж все ж таки був позитивний результат. Получається, там, не знаю, от амур 220 грам. Ну, був зловлений, і він виріс був до 500. Коропці теж там набрали фігню по 250, по 300 грам, але щось там набирали. Мучились, набирали. Це все було пожарено, з'їжджено. Там я купляв маленькі коропці в рибака, все одно вони б йшли на убой. І от що я отримав на 15.03. Я почистив просто ту копанку, так назвемо її копанку. Ви бачили тільки що на коропці. Отой зеркальний короп, він, ну, він там не похудав і не набрав. Хоча, може, він і один і набрав з кілограм 200, тих 200 грам. Остальні всі мінус, плюс, то есть вони не ростуть, вони просто стогнують. А білий амур, от то, що ми можемо по амуру, от точно сказати, він був точно зважений і він тільки один був, то він наоборот отримав мінус 50 з 9 місяця по 3.
Це що, це карасі? Я купив був 3 кілограма маленького карасика, не перебираючи, просто купив і кинув. 1,5 кілограма відійшло, полтора там є, 12 штук. Ті просто здихали, я там псу дворняжці кидав, він їх доїдав. Ну як здихали, на них, типу, як із-за того, що температура падала в ополонці самій, в копанці. А водорослі вони хотіли жити, вони шукали саме тепле місце і до самих малорухливих вони прям причіплялись, де були місця такі травми, десь луски трохи не було. Ну, коротше, природа. Природа бере своє. Ну, коротше, тримати з 9, вот з 9 по 3, ну взагалі безтолково, безтолково. Мабуть, якби в копанці годувати, був би досить непоганий приріст. Вода би не перегрівалась, циркулювала, там кислорода би хватало, якусь певну кількість риби можна було б тримати от в весняно-літній період. Так не зря от ці виловлюють осінню. І в основному не хочуть продавати осінню. А мені купувати, коли повно того карпа продається по гарній ціні осінню, щоб він просто стогнував і булькати ото все проточку робити, просто зовсім не варіант. Кому щось було цікаво в цій темі, той щось підчерпнув, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на ЗСУ, віримо в нашу перемогу, тримаємося, не піддаємося на провокації. Ото все, що зараз в телеграмах масово розганяє рашка. Всім всього найкращого.